А ще у Києві відбувся гранд-фінал гри з популяризації здорового харчування. двадцять двоє підлітків із шістнадцяти міст України зустрілися у кулінарному поєдинку, щоб показати свої вміння у приготуванні корисної їжі. До події долучилася і перша леді Олена Зеленська та представники ЮНІСЕФу. Детальніше про те, як проходили змагання, розповість Святослав Тромса.
Один зі столичних ресторанів перетворився на справжню арену кулінарного поєдинку. І ось тут, у закладі поблизу метро Арсенальної, відбувся гранд-фінал гри «ГаїМо» з популяризації здорового харчування. двадцять дві дитини з різних міст України, зокрема Хмельницького, Чорноморська, Києва, Вишневого, Сновського і ще багатьох-багатьох населених пунктів, які попередньо пройшли півфінали, відбір, онлайн-гру і сьогодні приїхали, аби позмагатися у кулінарній майстерності. Перший етап – це, власне, був приготувати вінігрет, всім нам знайомий салат, і треба було зробити це на швидкість, звісно, на якість, використавши всі наявні інгредієнти. І, власне, було дві команди бурячків і томатів, по одинадцять учасників у кожній, які змагалися за це право. І відомо, що бурячки вже перемогли, ну а далі вже перейшов другий раунд, у якому потрібно було зібрати здорову тарілку із наявних на столі продуктів. І тут вже визначали, наскільки учасники вони обізнані у сфері здорового харчування і знають, з яких продуктів можна приготувати ті чи інші страви. Було надзвичайно захоплююче, оскільки все відбувалося швидко і, звісно ж таки, під керівництвом відомого українського кухаря Євгена Клопотенка, який слідкував за процесом і керував всім і підказував трохи, як де краще. Тож ми поспілкувалися з учасниками і дізналися про їх емоції, а також що думають батьки про цей конкурс. Давайте почуємо.
Мені сподобалось готувати вінегрет. Я вперше взнала, що туди можна додавати квашену капусту, і було дуже цікаво.
Я дізнався багато нових правилів, правил, як правильно рахувати калорії та як, як їсти правильно, ну, які продукти харчування, як правильно обирати свої харчування.
Три роки я вже готую вдома, дуже багато за рецептами саме Євгена Клопотенка, тому було дуже цікаво з ним побачитись, поспілкуватися.
Моя дитина любить готувати, вона для себе хоче обрати професію повара, шеф-кухаря, тому для неї це надзвичайно цікаво. Як змінилася, напевно, вона почала таки їсти корисніші продукти і радити нам. Ну, а готує вона в мене з маленького і постійно готує, і я задоволена.
Більше почала цікавитись здоровим харчуванням, так як їй тільки дванадцять років, то ще в неї, вона вже навіть і задумається, може щось своє майбутнє життя пов'язати з Кулінарією.
Основна мета цього конкурсу і цих гранд-фіналів – це популяризація здорового харчування і відмова саме від там фастфуду і шкідливої їжі. І багато дітей вони ділилися, що з тим, як почали брати участь у конкурсі, то їх харчування змінилося. І, власне, змінилося воно вже у багатьох тисяч дітей за останній рік. І про це нам розповів Євген Клопотенко.
Майже в кожному районі України ми проводимо такі змагання. Ми вже за один рік дев'ятнадцять тисяч дітей, уявіть, дев'ятнадцять тисяч дітей пройшли різні етапи гри. Ми придумали таку гру для того, щоб діти через гру могли розвиватися в їжі. Бо їжа зазвичай, коли кажуть, що є здорова їжа, є нездорова їжа, ну це таке досить, ну, не всі на це реагують. А коли це стає геймофіковано, коли це стає грою, ти пограв і заодно вивчив, що таке здорове харчування, як воно впливає на твій організм. І таким чином ми зробили вклад в наше майбутнє нашої, нашої нації.
Наостанок скажу, що зараз подарунок для всіх – це фінальна урочиста вечеря отут в одному із столичних ресторанів. Ну а що буде далі, які будуть півфінали і подальші конкурси, будемо за цим слідкувати. А всіх учасників вітаємо. Святослав Тромса, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».